Продам комплект роліків на Volkswagen T5 2003 2009 рік <clears throat> до рестайлінга. Ось так виглядає комплект. Ролики на відсувні двері з язичком. <clears throat> Ось такий комплект пропоную. Оце середній, це був нижній ролик. Нижній ролик. <coughs> Оце є середній ролик. Так виглядає. Це середній ролик і верхній ролик. Кого цікавить, телефонуйте. Або пишіть на Viber. Номер телефону буде в кінці відео. Або підписуйтесь ще на мій канал, тут буде багато чого цікавого по Volkswagen і не тільки.